Бажаю здоров'я! Торговий дім зброї хоче продемонструвати вам сьогодні міні-піч МАМО. Цей продукт не новий, він у нас вже зарекомендував себе за час війни, тому хочемо порадити вам та показати, як ним користуватись. Продукт на дев'яносто шість процентів складається з етилового спирту, який було згущено інноваційним методом до твердого стану. І зараз покажу вам, з чого він складається. Це в нас буде металева конфорка, кришечка і сама міні-пічка. До цього ми повернемося, а зараз трішки розкажу про саму міні-пічку. Цим товаром ви можете грітися, нагрівати напої, готувати їжу. Чому я демонструю його саме тут, у приміщенні? Тому що я хочу показати, що при використанні ця пічка горить без диму та чадного газу. Ви можете використовувати її в приміщенні сто процентів, ну, наприклад, у квартирах, палатках, навіть танку, але при умов дотримання правил пожежної безпеки обов'язково. При горінні розкладається на пар та вуглекислий газ з запахом рідкого спирту. Ось, тому зараз покажу, як працює ця пічка. Для початку ми її повинні відкрити. Все, відкрили, і тепер ми її повинні запалити. У нас в магазині є також сірники, які не згасають, якщо буде вітер дуже сильний або дощ. Ось бачите, які сірники. Запалюємо. Ось, бачите? Ось так працює наша пічка. Після запалювання верхній шар перетворюється у рідкий, і вона дуже добре працює. Конфорку краще встановлювати перед тим, як її запалити. І ставимо нагрівати нашу посуду, яку ми будемо підігрівати. Після того, як ви підігріли воду або приготували собі їжу, ви знімаєте посуд і вам потрібно затушити пічку. Обережно знімаємо багаторазову конфорку, і вам потрібно буде негорючим предметом затушити пічку. Ну, наприклад, ось так, щоб не було доступу кислороду. Ось, все, пічка вже не працює. Її можна буде після того, як вона стане холодною, закрити і потім використати ще, коли вам знадобиться. Вона дуже швидко затвердіває. Ось вона вже затверділа. Я хочу вам ще щось показати. Ось.
Запалюємо, і вона в нас працює. Наші сірники неможливо затушити. Ось дивіться. Тобто вітер не зможе це зробити. І навіть коли ви будете на пічку дмухати, торговий дім зброї рекомендує міні-піч МАМО. сто п'ятдесят мілілітрів гель-палива вистачає на шістдесят хвилин роботи та кип'ятіння чотирьох літрів води. Ви зможете запалити її при будь-яких умовах, і мінус шістдесят градусів, і поривістий вітер, сніг тощо. Тому рекомендуємо.